Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам хотів розповісти, що робити, якщо вас вкусив рідкісний павук оса. На самій справі в нього я для людини він абсолютно безпечний, але все одно краще не гратися. Що робити, якщо вас вкусив? Дивіться, по-перше, вам потрібно випити антигістамінний препарат. Далі потрібно помазати маззю від укусів місто, куди він вас вкусив. І, друзі, запам'ятайте, якщо ви алергік, то вам краще звернутися до лікаря. Якщо у вас немає ні на що ніяких алергій, то тоді з вами все добре буде, але все одно краще не нариватися на укуси ядовитих павуків, тому що є взагалі не опасні пауки, а є такі опасні, що можна і померти. Тому з цим краще не гратися. А якщо гратися, то дуже обережно, щоб вас не вкусив цей паук.